Які в нас є джерела трафіку? Ну, два найбільших джерела платного трафіку — це, звісно, Meta Ads, це Facebook плюс Instagram, плюс додатки та сайти-партнери, це Google Ads, це також пошукова мережа Google, це контекстна медійка, Performance Max, товарка, сайти-партнери, додатки, також реклама в Google, це YouTube також входить в Google Ads. Ось, і це такі два гіганти. Третім гігантом став TikTok Ads, також супервелика мережа. Зараз недоступна під час війни реклама саме платна в TikTok, але у всьому світі TikTok зайняв дуже високі і сильні позиції в плані закупки трафіку. X, Twitter в Україні, можливо, не супер розвинутий, але в західних країнах супервелика мережа, пошукова система, як і Google, від Microsoft, звісно, набагато менш популярна, але також сильно розвивається.